Зеленський засмічував українцям мізки русским миром. Какая разница, как называется улица и на каком языке говорить? Мы все украинцы. У меня еврейская кровь, я говорю по-русски. Главное перестать стрелять. Посмотрю в глаза Путину и договорюсь посередине. И Украина и Россия, мы действительно братские народы. У мене є посилка на відео, де з цими словами виступає, з цими наративами виступає Володимир Зеленський. В текстовому варіанті відкриєте відео і послухаєте, і побачите. Вербовка артистів в Україні відбувалася, як правило, не старим дідівським способом отримання підписки про таємну співпрацю з органами державної безпеки, а за допомогою прихованих відео і аудіозаписів. На них фіксувалася розмова артиста з працівником оперативним ФСБ, умови співпраці, які наративи і духовні скріпи Москви артист повинен озвучити на своїх концертах, які буде отримувати за це гонорари, валюта, дорогоцінні подарунки, їх вартість, як буде отримувати.